Дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд фронту традиційно із ситуації в Білгородській, Курській областях. Отже, ворог планував атакувати і поширювати наступ на Харківщину силами 90 тисяч своїх військовослужбовців і особового складу. Про це в коментарі для The Associated Press розповів заступник міністра оборони України Гаврилюк. Отже, уявіть собі, що планував ворог зробити з метою того, аби досягти своїх цілей, але ці цілі і ці задуми противника були зірвані, зокрема, через те, що Україні дали право бити західним, американським і західним озброєнням по території Росії, що безумовно перекривало логістику, що наносило втрати, і ворог вимушений був змінити свої плани або навіть відмовитися від них, що ми бачимо станом на зараз. Таким чином можна констатувати, що на сьогоднішній день Росія не може розширити свій наступ на Харківщині за виключенням тих двох плацдармів, де вони на сьогоднішній день перебувають, а саме це напрямок в районі Липців і Вовчанськ. Так само щодо Вовчанська можна сказати, що ситуація не зазнала істотних змін там. Ворог відчайдушно пробує утримати рубежі і межі, які він там контролює і тимчасово утримує і окупує. В той же час продовжує залишатися кількасот російських бійців заблокованими на агрегатному заводі. Ворог вживає способи деблокування, але вони безуспішні. Крім того, треба зазначити, що фіксують наші підрозділи прибуття фактично в Вовчанськ додаткових підрозділів, зокрема Росгвардії і не тільки, які мають на меті виконувати завдання заградотрядів, таких собі заградзагонів, які не даватимуть ворогові відходити. Тобто вони бояться вже, що під тиском українських військ, що під тиском того, що наші сили зможуть проводити успішні контратаки, їм доведеться відходити, а це викличе певну деморалізацію, тому ворог уже концентрується на тому, щоб не давати цим явищам відбуватися. Ну, тобто, щоб це все блокувати. Ось на чому на сьогоднішній день вони сконцентровані, ось чому вони намагаються запобігти. І практика заградотрядів, вона живе. На сьогоднішній день репресивна машина російської армії працює проти своїх же військових. Всіх неугодників, тих, хто висловлює незгоди з тим, що погане забезпечення, що немає підмоги, що кидають в бій непідготовлених, їх або відправляють до в'язниці, в карцер, гауптвахту, або здійснюють фізичну розправу, побиття або навіть практику розстрілів. Репресивна машина ось так працює проти російських військових, тому їм краще, звичайно, здаватися в полон українським військам, де з ними буде набагато краще поводження, це зрозуміло. В той же час в районі населеного пункту Тихе ворог пробував відновити положення, не вдалося. Куп'янський напрямок, ситуація не зазнала істотних змін, просування у ворога не фіксується. Ситуація в напрямку Борової дещо ускладнена на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Там ворог проводить штурмові дії, впевнено тримають наші підрозділи, відбивають численні атаки, незважаючи на значну перевагу сил ворога. Лиманський напрямок, Серебрянське лісництво і не тільки, ворог намагається відновити втрачені позиції, відсунути і витискати підрозділи українських військ з районів населеного пункту Терни. Наші сили впевнено тримають удари і наносять втрати. Часів Яр складна ситуація, ворог продовжує тиснути, вони продовжують застосовувати атаки, тобто на сьогодні, попри те, що українські війська роблять все можливе для того, щоб стримувати просування ворога, на жаль, є певні тактичні успіхи і здобутки, і фіксується рух ворожих військ на околицях Часового Яру, і не тільки. Так само ворог не полишає спроб взяти в оточення і затиснути Кліщі з метою витіснення українського угрупування в районі населеного пункту Кліщіївка, південніше Часового Яру. Наші сили стримують удари, роблять все для того, щоб не дати ці клешні противнику зімкнути. Разом з тим, очевидно, що ситуація для українських сил дещо погіршується. Попри це, робиться все можливе для того, щоб тримати рубежі і наносити ворогові максимальні втрати. З цим справляються, і ми бачимо, як зростає кількість втраченої техніки і живої сили ворога. Тому так тримати нашим підрозділам. Покровський напрямок, ситуація непроста, вона продовжує залишатись складною. Має ворог тактичні успіхи на цьому напрямку, фіксується певне просування. Українські війська сконцентровані тут на тому, щоб відбивати атаки, наносити ворогові максимальні втрати, сповільнювати темп просування і не давати фактично знайти ось ту слабку лінію ланку в українській обороні, що намагається робити ворог. Наші сили цьому протидіють і не дають розвивати ці операції. Мета, яка ставилася, вона так і є, вона є наступною, це не дати ворогові розвити успіх і це зупинити його на підходах до рубежів лінії оборони, щоб вони вже підійшовши до лінії оборони, вперлися і не могли далі просуватися. Напрямок на Курахово ворог так само не полишає атак, мав незначні успіхи, наші сили тримаються. Те ж саме стосується і Времіївського напрямку, де противник намагається сунути, тиснути і в районі Старомайорського і далі. На жаль, там є чергові приклади, які зафіксовані, на превеликий жаль, страт українських полонених. Ворог продовжує діяти максимально жорстоко, нехтуючи усіма нормами міжнародного гуманітарного права, але розплата неодмінно за скоєне до них буде застосована, це однозначно. Запорізький, Оріхівський напрямок ситуація не зазнала істотних змін. Продовжують боротьбу підрозділи наших військ і військ ворога в районі Роботиного. Ворог намагається розширити своє просування, ці спроби блокуються. І напрямок на лівобережжі Херсонщини наші сили блокують, не дають ворогові витіснити нас, і мета сковування російських військ виконується. Тим часом Україна провела ряд успішних атак по території ворога, уражений в Краснодарському краї успішно центр підготовки бійців, які запускають шахеди. Так само там знаходився і склад з шахедами, є ураження інших об'єктів, в тому числі і нафтобаз. Так само продовжується бойова робота і в районі Криму окупованого. Є інформація про ураження військової частини військового об'єкту в районі Євпаторії, де знаходився так само загоризонтний радар, радар космічної розвідки і спостереження. І ми бачимо, що таким чином Україна продовжує системну роботу по знищенню систем зв'язку, координації командних пунктів і ППО в Криму, і відкриває дорогу для подальших ударів. Тому я думаю, що нічого хорошого тут окупантів не чекає. Вдосконалюються наші надводні дрони, які, я переконаний, теж будуть атакувати ворога. Тим часом Україна розраховує отримати найближчим часом, наскільки це можливо, 3 системи «Петріот» від наших партнерів, 3 батареї і одну батарею «САМПТІ», які здатні протидіяти балістиці, для того, щоб зупиняти ось цей жахливий ракетний терор, який Росія проводить проти українських міст Харкова, Одеси і інших. Так само чекаємо на появу F-16, і є такі дані вважати, що вони, ну, ось, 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 ось і полетять. Дякую, бережіть себе і слава Україні!